Українські продукти у Європу. Популяризувати вітчизняні харчі до Брюсселя поїхав міністр А П К Микола Присяжнюк. Там відбулося засідання комісії Україна Є С з аграрних питань. Попри те, що Україна вже є членом Світової організації торгівлі, вітчизняний продукт досі важко потрапляє на європейські ринки, зазначив Микола Присяжнюк. Зокрема, до європейських споживачів не пускають українську курятину. Тепер домовилися про те, що цей продукт більше смакуватиме європейці. Також зняті непорозуміння щодо квот експорту, зокрема зерна.
Європейський Союз зрозумів, що наша країна є стратегічною в аграрному секторі, і практично збільшені обсяги виробництв, обсяги щодо квотування нашої продукції на європейський ринок. І ми домовилися, що ми спільно відпрацюємо проект розвитку сільських територій, тобто сільський розвиток багатогалузевий, багатонаправлений на території України.